Юлія Володимирівна, які умови утримання? Всі, всі хвилюються. Юлія Володимирівна, які е, умови?
Мене хочеш, у мене все правда прямо наочно. Давай. Яка різниця, які умови утримання?
Не буду.
Країна демократична.
А що скажете, ну, хо- хо- що хочете сказати людям, які тут знаходяться? Тут на вулиці всі, всі люди, які підтримують вас, прийшли. І вони е, не, не йдуть навіть через дощ.
Я хочу, щоб всім, всім людям, які приходять до Печерського суду, які приходять до СІЗО, передали від мене велику подяку. Тому що зараз нам треба всім витримати і витриматися в цій ситуації важкій. І саме головне – спробувати якраз завдяки таким небайдужим людям консолідувати всіх, хто здатний боротися з режимом. Сьогодні наше завдання – це консолідація і опір. І не питання в моєму арешті, а питання в тому, що сьогодні руйнуються всі основи, всі засади існування європейської демократичної держави. І я хочу подякувати всім, хто сьогодні готовий боротися, хто і в дощ, і в негоду, і під ОМОНом не боїться і йде вперед. Це найцінніші люди для держави, для нашого народу, які здатні сьогодні свою позицію заявляти і які здатні не опускати руки. Всім їм величезна подяка, низький уклін, обніміть їх всіх, поцілуйте і скажіть, що я з ними завжди, і я дуже ціную сьогодні їх здатність боротися. Вона потрібна всій нашій Україні.
Все більше, все більше країн зробили заяву про політичне е, переслідування і е, вимагають звільнення з-під варти. Скажіть, що- що ви думаєте по цьому поводу?
Я думаю, що сьогодні уряди західних країн, уряди демократичних країн, лідери демократичних країн розуміють, що Україна зараз опинилася на межі. Або вона звалиться в повний авторитаризм, який вже межує з диктатурою, або ми все ж таки будемо здатні вийти з цього. І тому світ демократичний, вільний світ допомагає Україні сьогодні. Я дуже дякую за таку допомогу. І коли підтримують зараз мене і окремі країни, і лідери, і парламенти, коли підтримує діаспора, я знаю, що вони не тільки мене підтримують в цій важкій ситуації, а підтримують сьогодні велику європейську сорок шість мільйонну країну, яка сьогодні або зможе повернутися на шлях правильного, гармонійного, демократичного розвитку, де права і свободи людей чогось варті, або вона просто звалиться в прірву диктатури і авторитаризму, корупції і беззаконня.
Я думаю, що якраз всі, хто сьогодні робить заяву, в першу чергу думають про майбутнє України і захищають Україну. Я їм безмежно за це вдячна, тому що Україні сьогодні потрібна допомога сильних демократичних держав.
Ваша оцінка процесу не змінилася? Це судилище?
Я думаю, що коли е, видатні люди України, коли громадські організації України, більшість людей в Україні, а в тому числі і більшість країн, чітко визначилися, що це політичні переслідування, чітко визначили, що це політичні репресії, мені не хочеться зайвий раз щось додавати. Головне, що я хотіла би сказати в цих умовах, нам не можна всім втратити час. Нам треба, щоб кожен зміг в цій важкій ситуації робити свою справу. Кожен на своєму місці. Я, як політик, роблю все, що від мене залежить, щоб Україна мала можливість все ж таки повернутися до справжніх людських цінностей. Так само мусить робити кожен громадянин свою справу, кожен журналіст, кожен громадський діяч. Тому що якщо сьогодні частина українського суспільства буде відмовчуватися не по відношенню до мого арешту, а по відношенню до руйнації ключових засад побудови демократичної країни, якщо хтось захоче відчути, що його хата з краю, то потім ми всі будемо жити не в вільній країні, а в зоні, яка жодній людині щастя принести не зможе. І тому сьогоднішня боротьба не за звільнення Тимошенко, а сьогоднішня боротьба за звільнення України від окупації, від мафії, від корупції, від несправедливості, від жорстокості, від беззаконня. От я вважаю, що це наша головна боротьба. І накануні двадцятирічної, накануні двадцятої річниці незалежності нашої держави, я думаю, що ця боротьба набуває особливих ознак. Це Рубікон, який нам потрібно достойно і гідно, як українській нації, перейти. І перейти не в минуле, а шагнути крок в майбутнє.
Дякую.